Привіт! Сьогодні ми поговоримо про те, що хвилює багатьох, про маніпуляції у стосунках, на роботі, у побуті. Маніпулятори – це люди, які вміло впливають на ваші почуття, змушуючи робити те, що вигідно їм. Найнебезпечніше в їхній поведінці – те, що вони рідко діють відкрито. Їхній інструмент – натяки, перекручені фрази, гра на ваших слабких місцях і почутті провини. Але є важлива деталь. Маніпулятори завжди залишають підказки, навіть найдосвідченіші з них не здатні повністю приховати сліди свого впливу. Варто лише навчитися уважно спостерігати, слухати і помічати дрібниці, і ви почнете бачити, як працює їхня тактика. У цьому тексті ми розберемо, чому маніпуляції настільки ефективні, які сигнали видають людину, що намагається вами керувати, і головне, як навчитися читати ці підказки, щоб захистити свої кордони і зберегти внутрішню рівновагу. Тож, якщо ви хоча б раз почувалися винними без причини або сумнівалися у власній адекватності через чиїсь слова, ця інформація буде вам корисною. Давайте розпочнемо. Маніпуляції працюють не тому, що з нами щось не так, а тому, що ми люди. У нас є почуття, у нас є потреби. Ми хочемо бути значущими, відчувати свою цінність, уникати конфліктів і бути частиною групи. Ці цілком природні бажання стають ґрунтом, на якому легко проростають насінини чужого контролю. Маніпулятори діють часто непомітно. Вони не приходять з табличкою «Я хочу скористатися тобою». Навпаки, вони вміють створювати атмосферу довіри або провини, використовувати ваші емоції як інструменти для досягнення власних цілей. Перший. Вплив на почуття провини. Почуття провини – один із найсильніших важелів, якими можна керувати поведінкою людини. Маніпулятор провокує відчуття, що ви йому щось винні. І неважливо, чи це правда. Він може нагадувати про свої жертви. «Я стільки для тебе зробив, зробила, а ти?» Я ж завжди був був поруч, коли тобі було погано. Якщо б не я, ти б взагалі нічого не досяг, досягла. Це створює емоційний борг, який вам постійно доводиться віддавати. Ви починаєте погоджуватися на прохання і вимоги, щоб позбутися тягаря провини, навіть якщо раціонально розумієте, що нічого не винні. Другий тиск на страх втрати і страх самотності. Ще одна глибока людська потреба – стабільність і приналежність. Маніпулятори залякують втратами стосунків, дружби, репутації. Вони прямо або натяками кажуть, що ви ризикуєте залишитися на самоті. Ти знаєш, скільки людей відвертаються від таких, як ти.
Без мене ти не зможеш. Ніхто не буде тебе терпіти, крім мене. Цей страх здатен примусити вас миритися навіть із відверто несправедливим ставленням. Ви починаєте вважати, що краще вже такі стосунки, ніж ніякі. Третє. Використання вашого бажання подобатися та уникати конфліктів. Для багатьох людей важливо, щоб їх вважали хорошими, адекватними, правильними. Маніпулятори активно користуються цим, принижуючи або ставлячи під сумнів вашу нормальність. Ти надто емоційний, емоційна, вчися контролювати себе. Ти знову все ускладнюєш. Якби ти був хоч трохи розумнішим, розумнішою, ти б зрозумів, зрозуміла, що я правий, права. Такі фрази вибивають ґрунт під ногами. Ви починаєте сумніватися у своїх реакціях і думках. У результаті легше погоджуєтеся з чужими оцінками, навіть якщо спочатку вони здавалися абсурдними. Четверте. Маніпуляції часто маскуються під турботу. Часом маніпуляція подається як прояв великої любові або дружби. Маніпулятор каже: «Я ж просто хвилююся про тебе. Я краще знаю, як для тебе буде правильно. Ти ще подякуєш мені за це рішення». Це створює ілюзію, що людина піклується про вас, хоча насправді вона переслідує власну вигоду або прагнення контролювати. Маніпуляції працюють так ефективно саме тому, що вони одночасно зачіпають ваші емоції і змінюють сприйняття реальності. Вони роблять так, що ви починаєте сумніватися у собі і шукати підтвердження своєї цінності від тієї ж людини, яка вас принижує або змушує почуватися винним. Але пам'ятайте, як тільки ви навчитеся бачити ці механізми, у вас з'явиться сила обирати, піддаватися їм чи ні. Усвідомлення – перший крок до свободи від чужого впливу. Маніпулятори рідко діють прямолінійно. Їхня сила у завуальованих формах впливу, які спочатку здаються безневинними, але за гарними словами і турботливими жестами часто ховається бажання змусити вас зробити те, що вигідно їм, а не вам. На щастя, будь-яка маніпуляція завжди залишає сліди, дрібні сигнали і повторювані патерни поведінки, що вказують на справжню мету. Чим уважніше ви спостерігаєте, тим легше навчитися їх помічати і розуміти. Щоб не заплутатися, давайте розглянемо ці підказки у трьох основних вимірах: мовні маркери, поведінкові прояви, психологічні тактики. Перше. Слова і риторика. Маніпулятори уміють підбирати слова так, щоб вони звучали одночасно переконливо і трохи принизливо. У їхньому мовленні часто трапляються такі риси – невизначені узагальнення.
Ти завжди все робиш неправильно, ти ніколи не слухаєш мене, усі нормальні люди так не поводяться. Подібні формулювання підривають вашу впевненість у собі, бо замість конкретної претензії ви отримуєте звинувачення за все одразу. Апеляція до авторитетів або колективної думки. Та хто тобі сказав таке? Це ж повна маячня. Мені всі казали, що ти егоїст. Таким чином створюється ілюзія, ніби проти вас цілий загал, а не одна людина. Риторичні пастки. Ти що, серйозно так думаєш? Фраза, яка змушує сумніватися у власній думці. Ти неадекватно реагуєш. Спроба дискредитувати ваші емоції. Я ж просто хвилююся про тебе. Прикриття для контролю. Підміна понять і перекручування. Ви кажете: мені не подобається, що ти мене принижуєш. Відповідь. То ти хочеш, щоб я взагалі мовчав, мовчала і нічого не говорив, говорила. Маніпулятор навмисне спрощує ваші слова, щоб виставити вас несправедливим чи агресивним. Поблажливий тон або сарказм. Ой, яка ти в нас чутлива. Ну, звичайно, ти у нас найрозумніший. Це створює відчуття, що ваші почуття несерйозні і не варті уваги. Друга мова тіла і поведінка. Вербальні сигнали – лише половина картини. Часто набагато більше маніпулятор видає себе через невербальні прояви, демонстративна холодність і відстороненість. Людина може раптом замовкнути, не відповідати на повідомлення, уникати погляду, показово зітхати або відвертатися. Це спосіб викликати у вас тривогу і змусити самостійно шукати примирення. Погляд зверху вниз або оцінюючий вираз обличчя. В очах відчувається приховане презирство або байдужість, яке супроводжується легким поблажливим посміхом. Раптові перепади настрою. Усього хвилину тому ви спілкувалися спокійно, і раптом людина переходить до різких докорів або демонстративної образи. Такі перепади емоцій – спосіб вибити вас із рівноваги, щоб ви не встигали зрозуміти, що відбувається. Ігнорування ваших меж. Людина нав'язливо торкається вас, вторгається у ваш простір, навіть якщо ви чітко дали зрозуміти, що вам це некомфортно. Показова жертвеність. Маніпулятор може різко змінити тактику і почати зображати себе нещасним, скривдженим, беззахисним, щоб викликати у вас співчуття. Третій. Типові тактики і сценарії. Маніпулятори часто діють за перевіреними схемами. Ось кілька найрозповсюдженіших. Газлайтинг. Навмисне заперечення фактів, щоб ви почали сумніватися у своїй пам'яті й адекватності. Ти знову щось придумав? Цього не було? Ти сам це сказав.
Тиск на час і обставини. Або ти зараз погоджуєшся, або взагалі забудь про це. Маніпулятор створює штучну ситуацію, де у вас немає часу обмірковувати, вимушене виправдання. Ви ще нічого не встигли сказати, а вас вже звинувачують. Ти завжди такий байдужий, тобі все одно. І вам доводиться доводити протилежне – дискредитація інших джерел підтримки. Твої друзі не бажають тобі добра, твої батьки тебе не розуміють, ти не повинен нікого слухати, крім мене. Це ізоляція, щоб ви залежали лише від маніпулятора, підміна турботою або любов'ю. Слова про любов чи дружбу звучать як привід для контролю. Я забороняю тобі зустрічатися з цими людьми, бо люблю тебе. Я мушу знати всі твої паролі, ти ж мені довіряєш? У сучасному світі ми щодня стикаємося з різними людьми і ситуаціями, де відносини не завжди бувають чесними та відкритими. Маніпуляції – це тонкий, іноді ледь помітний психологічний прийом, який дозволяє одній людині отримати контроль над іншою, змушуючи її діяти так, як вигідно маніпулятору. Але, на щастя, маніпулятори завжди залишають за собою певні підказки, сигнали, які допомагають розпізнати їхні наміри і не потрапити в їхню пастку. Навчитися читати ці підказки означає розвинути навички спостережливості, емоційної усвідомленості і критичного мислення. А коли ви вже помітили маніпуляцію, дуже важливо знати, як реагувати, щоб зберегти контроль над ситуацією, не втратити самооцінку і залишатися впевненим у собі. Як навчитися читати підказки маніпулятора? Перша. Прислухайтеся до своїх емоцій і тілесних реакцій. Перший і найважливіший сигнал – це ваші власні емоції. Якщо після спілкування з певною людиною ви почуваєтеся розгубленими, пригніченими, винними, наляканими чи роздратованими без видимої причини, це перша підказка про можливу маніпуляцію. Часто маніпулятори грають на емоціях, створюючи відчуття провини або страху, щоб змусити вас підкоритися. Також звертайте увагу на фізичні відчуття – стиск у грудях, напруга у м'язах, підвищене серцебиття, головний біль або раптовий дискомфорт. Тіло реагує на психологічний тиск навіть раніше, ніж ви усвідомлюєте його. Якщо ви відчуваєте подібні симптоми після спілкування, варто прислухатися і проаналізувати, що саме викликало цей стан. Друге. Відстежуйте повтори і шаблони в поведінці співрозмовника. Маніпулятори часто використовують однакові прийоми з різними людьми і в різних ситуаціях. Це можуть бути постійні звинувачення без конкретних фактів, перебільшення проблем, Постійний тиск часу, гра на жалість або страх, зміни настрою для контролю вашої реакції. Якщо ви помічаєте, що певна людина регулярно застосовує подібні методи, це вагома підказка. Записуйте для себе такі шаблони або просто усвідомлюйте їх. Наприклад, ваш колега постійно використовує фрази типу «Якщо ти це не зробиш, все буде дуже погано», або ваша близька людина часто робить вигляд, образи, щоб змусити вас відчувати провину. Усвідомлення цих повторів допоможе вам заздалегідь підготуватися і не піддатися. Третій. Аналізуйте слова, факти і логіку аргументів. Маніпулятори дуже люблять плутати факти з думками, перекручувати інформацію або подавати її в емоційно забарвленому вигляді. Навчіться ставити собі запитання, чи є цей факт справжнім і перевіреним, чи намагаються змусити мене сумніватися в собі або у моїй оцінці ситуації, чи немає тут прихованих натяків або подвійних стандартів, чи відповідає це логіці і моєму життєвому досвіду. Цей аналіз допоможе відокремити реальні дані від емоційного впливу. Четверте. Не піддавайтеся тиску часу і поспіху. Маніпулятори часто створюють ілюзію терміновості, мовляв, зараз треба швидко ухвалити рішення, інакше буде занадто пізно, або пропозиція існує лише зараз. Такий тиск викликає у вас стрес і не дає часу подумати. Пам'ятайте, у більшості випадків ви маєте право взяти паузу і обдумати ситуацію. Не бійтеся сказати «дай мені час подумати, я повернуся до тебе з відповіддю пізніше». Це один із найкращих способів не потрапити на гачок маніпулятора. П'яте. Спостерігайте за невербальними сигналами. Погляд, тон голосу, жести і міміка часто говорять більше, ніж слова. Якщо тон співрозмовника змінюється від надмірної доброзичливості до холодності, якщо він уникає прямої відповіді або дивиться в сторону під час розмови, це може бути ознакою того, що він не говорить правду або намагається вас ввести в оману. Навчіться помічати ці деталі, вони допоможуть побачити справжні наміри. Шосте. Вчіться твердо казати «ні» і захищати свої межі. Маніпулятори не люблять, коли їхній контроль порушується. Ваша здатність чітко і впевнено говорити «ні», не виправдовуючись і не відчуваючи провини, значно знижує їхній вплив. Практикуйте прості фрази. «Я не хочу це робити», «Це не входить у мої плани», «Я маю право відмовити» і не соромтеся їх використовувати. Сьоме.
Розвивайте критичне мислення і самоусвідомлення. Чим краще ви розумієте себе, свої цінності, страхи і слабкі місця, тим легше вам буде протистояти маніпуляціям. Розвивайте звичку аналізувати свої реакції, не поспішайте робити висновки і не дозволяйте емоціям керувати вашими рішеннями. Пам'ятайте, що критичне мислення – це не лише інструмент для розпізнавання маніпуляцій, а й ключ до особистої свободи. Розпізнати маніпуляцію – це вже велика перемога, але на цьому ваша робота не закінчується. Дуже важливо знати, як правильно реагувати, щоб зберегти контроль над ситуацією і не стати жертвою психологічного тиску. Перше. Зберігайте спокій і контроль над емоціями. Маніпулятори зазвичай прагнуть викликати у вас сильні емоції – роздратування, провину, страх, сором. Ваша задача – не дати їм цього зробити. Навчіться глибоко дихати і відсторонюватися від емоцій у момент спілкування. Якщо відчуваєте, що емоції захоплюють вас, скажіть собі «зараз я зберуся і відповім, коли заспокоюсь», або попросіть паузу у розмові. Друге. Озвучте, що ви розпізнали маніпуляцію. Іноді найкраще прямо, прямо назвати речі своїми іменами. Це може здивувати маніпулятора і змусити його зупинитися. Приклади фраз. Я помічаю, що ти намагаєшся викликати у мене почуття провини. Мені здається, ти тиснеш на мене, щоб я погодився, погодилася з твоєю думкою. Я відчуваю, що ти використовуєш маніпулятивні прийоми. Це покаже вашу обізнаність і готовність захищатися. Третє. Встановлюйте чіткі межі і твердо їх захищайте. Поясніть, що ви не приймаєте маніпуляції і що готові вести конструктивний діалог лише за певних умов. Фрази для захисту меж. Я не готовий, а продовжувати розмову в такому тоні. Я не дозволю змушувати себе почуватися винним, винною. Прошу поважати мою думку і не тиснути на мене. Ці твердження допомагають встановити межі, які маніпулятору буде складно переступити. Четверте. Уникайте надмірних виправдань і довгих пояснень. Маніпулятори зазвичай намагаються залучити вас у довгі дискусії, щоб заплутати і змусити сумніватися в собі. Не варто витрачати час на докладні виправдання. Краще коротко і спокійно відповідайте «Я так вважаю», «Мені це не підходить», «Я приймаю власне рішення». П'яте. Застосовуйте техніку сірого каменю. Ця стратегія полягає у тому, щоб давати мінімальну емоційну реакцію на спроби маніпуляції. Відповідайте коротко, буденно і без зайвих емоцій. Наприклад, «Добре», Я зрозумів, розуміла. Дякую за інформацію. Це знебарвлює маніпуляцію і позбавляє маніпулятора бажаної реакції. Шосте. Не беріть на себе чужу відповідальність. Ваша відповідальність – це ваші вчинки і рішення, а не емоції або проблеми інших людей. Маніпулятори часто перекладають свою провину чи відповідальність на вас. Пам'ятайте, ви не повинні виправдовувати чужі дії або почуватися винними за те, що не можете контролювати. Сьоме. За потреби дистанціюйтеся від токсичних людей. Якщо маніпуляції стають системними і починають шкодити вашому психологічному здоров'ю, не бійтеся обмежувати спілкування або зовсім припиняти його. Ваше внутрішнє благополуччя найважливіше. Восьма. Шукайте підтримку і допомогу. Поговоріть про свої переживання з друзями, рідними або професіоналами, психологами чи коучами. Часто зовнішня перспектива допомагає зрозуміти ситуацію краще і знайти сили для захисту. Маніпуляції – це не щось далеке чи рідкісне. Вони оточують нас у повсякденному житті, у роботі, дружбі, стосунках, сім'ї. Але навчившись уважно читати їхні підказки і спокійно реагувати, ви зможете більше не потрапляти у пастки і зберігати власні межі. Пам'ятайте, ваші почуття і бажання важливі. Ви маєте право на повагу, щирість і здорові взаємини. Дякую вам, що додивилися це відео до кінця. Сподіваюся, інформація була для вас корисною і допоможе впевненіше почуватися у спілкуванні з людьми. Якщо вам сподобався цей матеріал, будь ласка, поставте лайк. Це дуже допоможе розвитку каналу. Також підписуйтеся, щоб не пропустити нові випуски про психологію, особисті кордони та саморозвиток. І, звісно, пишіть у коментарях, що ви думаєте про маніпуляції та як справляєтесь із ними у своєму житті. До зустрічі у наступних відео!